Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді електроконтактний манометр виробництва Віка, модель P G S двадцять три точка сто. Діаметр корпусу сто міліметрів. Можна також вибрати прилад із корпусом сто шістдесят міліметрів. Прилад безпечного виконання D I N S. Діапазон тиску від нуля до ста шістдесяти бар. Контакти із магніт, магнітним піджаттям. Також можна вибрати індуктивні контакти. Всього в приладі можна закодувати до трьох типів контактів. Прилад із гідрозаповненням. Заповнення силіконовим мастилом M п'ятдесят. Різьба підключення G одна друга. Радіальне розташування. Також електричний вихід. На приладі вказана схема електричного підключення, тип контактів, напруга і струм. Силіконове мастило переливається в корпусі манометра. Уставки регулюються за допомогою зйомного ключа. Ось можна рухати стрілку і вибирати різні значення уставок. Клас точності один точка нуль. Прилад повністю із нержавіючої сталі. Корпус і вимірювальний механізм. Безпечна конструкція. Такий прилад виробництва Віка.